Вітаю, мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Попередній випуск був присвячений темі перейменування Новомосковська. Нагадаю, процес там проходив досить непросто. Спершу намагалися присвоїти місту назву Січеслав. Потім містяни за відсутності під час голосування Січеслава підтримали варіант Новосамарськ, від якого, в свою чергу, довелося відмовитися через позицію профільного комітету Верховної Ради. І у підсумку лише з третьої спроби депутати міськради проголосували за назву Нова Самарь. Так, саме Нова Самарь зі знаком м'якшення у кінці, що викликало щире здивування філологів, адже таке написання відповідає не українському, а російському правопису. Тож є висока вірогідність, що попри усі зусилля міської влади, яка для перейменування Новомосковська пройшла досить тернистий шлях, Верховна Рада присвоїть назву місту іншу, ніж Нова Самарь. Втім, Новомосковськ не єдине місто на Дніпропетровщині, яке підлягає перейменуванню згідно закону про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Назву також повинні змінити Павлоград, Синельникове, Першотравенськ. Однак жодне з цих міст не змогло подолати шлях Новомосковська, тобто запропонувати Верховній Раді нову назву. Коли у Синельниковому розпочався процес перейменування, він був дуже подібним до того, як це відбувалося у Новомосковську. Місто увійшло до переліку населених пунктів, що підлягають перейменуванню через те, що носить ім'я Івана Синельникова, російського державного та військового діяча, генерал-майора, намісника Катеринославського намісництва та соратника князя Потьомкіна. Перелік населених пунктів, що підлягають перейменуванню, створив Український інститут національної пам'яті. На першому етапі громадського обговорення, коли кожен бажаючий міг запропонувати свій варіант назви міста, був навіть варіант Січеслав, як і у Новомосковську. Більш того, цей варіант потрапив у кінцеву редакцію анкети, і синельниківцям пропонували обрати між цією назвою Січеслав і ще чотирма – Придніпровськ, Ріднопіль, Залізничне та Любомир. Що цікаво, серед патріотично налаштованих дніпрян, які свого часу підняли хвилю обурення через спробу перейменувати Новомосковськ у Січеслав, у випадку з Синельниковим такої гострої реакції не було.
Чи то не знали вони про те, чи то просто вже втомилися реагувати на намагання присвоїти цю назву іншим містам Дніпропетровщини, але факт лишається фактом. До речі, залишив поза увагою цю спробу і Український інститут національної пам'яті, який у ситуації із Новомосковськом не був таким байдужим, а одразу заявив, що після закінчення воєнного стану Дніпропетровську область, можливо, буде перейменована на Січеславську. У такому випадку перейменування міста Новомосковська, який не є обласним центром, на Січеслав, може призводити до певних непорозумінь. Тобто тут зреагували оперативно. Натомість на спробу перейменувати на Січеслав місто Синельникове реакції не було. Дехто вважає, що у Новомосковську саме місцева влада постаралася звернути увагу інституту на назву Січеслав. Мовляв, таким чином меру Новомосковська з одного боку вдалося уникнути конфлікту з дніпровською патріотичною громадськістю, а з іншого він залишився у стороні і особисто не торпедував назву, яка лідирувала в опитуванні новомосковців. У синельниківців назва Січеслав лише на третьому місці, причому участь у голосуванні взяли лише дві тисячі сімсот сімдесят сім громадян. Більше всього голосів набрала пропозиція перейменувати Синельникове на Придніпровськ. Цю ідею підтримали дев'ятсот сімдесят дві людини. Робоча група з питань перейменування міста затвердила результати і вирішила направити їх на розгляд депутатів Синельниківської міської ради. Це, до речі, викликало певний сплеск активності дніпрян у соціальних мережах, бо колись таке місто Придніпровськ вже було у передмісті Дніпра, а зараз є його одноіменним житловим масивом. Тож дніпряни стали більш прискіпливо спостерігати за процесом перейменування сусіднього райцентру. Втім, процес застопорився. На сесії міськради, яка тривала дві з половиною години, проєкт рішення про перейменування міста Синельникове на Придніпровськ не набрав необхідної кількості депутатських голосів. При цьому, як повідомили під час сесії, начебто до виконкому міської ради надійшли звернення та дзвінки щодо збереження чинної назви міста більш ніж від трьох тисяч містян, що перевищує ту кількість, яка взяла участь у голосуванні про перейменування Синельникового. У підсумку депутати одноголосно вирішили звернутися до Верховної Ради з пропозицією перенести розгляд питання про перейменування міста на післявоєнний час. Остаточне рішення тепер за Верховною Радою. Не отримавши пропозицію від місцевої влади, парламентарі можуть самі обрати нову назву Синельниковому. Втім, небажання міських рад перейменовувати свої міста характерне для Дніпропетровщини явище, бо більшість містян цього не бажають. Так, наприклад, у Павлограді, який названий на честь російського імператора Павла, сина Катерини Другої, більшість містян також проти перейменування. Міська рада навіть звернулася до президента, Верховної Ради та Кабінету міністрів із твердженням, що місто так названо на честь апостола Павла.
У сесії, на якій депутати виступили проти перейменування, брав участь навіть парламентар, представник партії «Слуга народу» Роман Каптєлов. Він підтримав своїх міських колег.
Це рішення, яке ви сьогодні голосуєте, воно як дублююче, як підстраховуюче, але достатньо того, що є зараз в Верховній Раді. Я би рекомендував звернутися до голови Верховної Ради, щоб він дав доручення комітету з питань будівництва швидше розглянути це питання, щоб він, вони ваше звернення, яке було до цього, розглянули. Щодо перейменування, я повністю вас підтримую. Треба дочекатися процедури рішення комітету і не виносити в зал. А далі подивимося, як там комітет вирішить.
Ми провели опитування, ми провели такий, як, як соцопитування, і практично задіяно майже десять відсотків населення, тому що десь приблизно десять-одинадцять тисяч було опитано. Це великий, яких соцопитування називають? Респондентів. Да. І практично вісімдесят три відсотки людей сказали, що вони не хочуть перейменування, щоб місто залишити. Тобто це наш обов'язок, навіть не право. Ми зобов'язані, як депутати, я як міський голова, зобов'язані виконати волю або бажання жителів нашого міста. Якщо комітет побачить, що там достатньо доказів, вони можуть рекомендувати не виносити на розгляд Верховної Ради. Дай Бог, щоб воно так і залишилось. Щоб просто прискорити розгляд іменно комітетом, не Верховною Радою, а іменно комітетом. Якщо так буде, ну, ми ще будемо, звісно, що допрацьовувати, домовлятися, там, розмовляти з іншими депутатами. Ми, ми вже цю роботу провели. Практично більшість її необхідну роботу провели з депутатами Верховної Ради, там, з різними, з різними політичними партіями і так далі. Тому що це, це, це життя нашого міста.
Взагалі-то ідея пов'язати місто, яке підлягає перейменуванню, з якимось святим, не нова. Свого часу противники перейменування Дніпропетровська наполягали, що просто треба зробити ребрендінг. Мовляв, Дніпропетровськ – це на честь річки Дніпро та апостола Петра. Однак ця екстравагантна ідея свого розвитку, на щастя, не отримала. А от у Павлограді вийшло. Ще одне місто, яке підпадає під перейменування – Першотравенськ. Депутати міськради також висловилися проти зміни назви, і їхні аргументи, як на мене, були найбільш аргументовані.
Так, за підсумками сесії на сайті міськради Першотравенська з'явилося таке повідомлення. На першому етапі мешканцям міста було запропоновано надати пропозиції щодо нової назви міста. За цей час надійшли пропозиції від двохсот сімдесяти п'яти осіб, з них двісті сім респондентів висловились за збереження назви міста Першотравенська. Під час громадських консультацій мешканцями міста було надано п'ятдесят три пропозиції нових назв нашого міста. Комісією з питань найменування, перейменування об'єктів топонімики та демонтажу пам'ятних знаків, пам'ятників у місті Першотравенську були визначені вісім назв, які були запропоновані мешканцям міста для голосування шляхом анкетування. В цьому голосуванні взяли участь дві тисячі триста сорок один респондент. За результатами голосування назву Шахтарське Шахтарськ підтримали тисяча сто тринадцять респондентів, сорок сім з половиною відсотків, Мирне триста тридцять чотири, чотирнадцять відсотків, Степове одинадцять відсотків тощо. Враховуючи побажання більшості мешканців міста, міська рада прийняла рішення залишити назву міста Першотравенська без змін. Це рішення буде направлено до Верховної Ради України, яка прийматиме остаточне рішення. Також міська рада доручила очільниці міста звернутися до голови Верховної Ради України з проханням не змінювати назву нашого міста, оскільки перше травня – це Міжнародний день праці і воно відзначається у багатьох країнах світу, зокрема в Україні. І дійсно, якщо перше травня в Україні офіційно святкується, то забороняти назву міста на честь офіційного свята якось нелогічно. Втім, остаточне слово за Верховною Радою. Але яким би воно не було, депутати місцевих рад у всіх трьох містах будуть у виграші. Вони продемонстрували своїм виборцям, що дослухаються їхньої думки, та є одним із них. В політиці це дуже важливо. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!